Стоп, кадр знято. двадцять восьмого грудня в усьому світі відзначають Міжнародний день кіно. Свято на честь першого сеансу сінематографу, який відбувся в Парижі у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році. Тоді зі світом кіно жителі Франції познайомили брати Огюст і Луї Люм'єр.
Прибуття потягу на вокзал Гласьота. Майже двісті років тому в кафе на паризькому бульварі Капуцинів відбувся перший платний показ одноіменної короткометражки братів Лум'єрів.
Франція стала батьківщиною кінематографа. А вже через вісім місяців французи привозять сюди і пише кур'єр Львовський: кінематограф, значить, живі образи Едісона, урозмаїцони дзвінким фототону. Тобто тоді був такий на валиках якби фоно, фонограф. На початку двадцятого століття за Австрійської імперії ще кілька спроб у Львові робити кіновиробництво, переважно в польському середовищі. Такий Роман Орланд зробив Костюшко.
Після війни, зізнаються дослідники, кінотеатри все ж відійшли на другий план. Проте сьогодні, попри сучасні технології, вони займають чільне місце. Новини вирішили завітати в один з таких кінотеатрів, аби побачити те, що зазвичай залишається осторонь ока глядача – апаратна. А ось це свята святих кіномеханіків, зазвичай глядачі по той бік екрану не здогадуються про неї. Так, до прикладу, аби переглянути один сеанс мультфільму, спочатку потрібно підготувати його, потім намотати плівку на ось таку бобіну і зарядити, і лише тоді повноцінно дивитись фільм. Пані Марія в кіновиробництві вже майже десять років, її робота клопітка. Поки одні насолоджуються сеансом мультфільму, вона уважно стежить за кадрами, щоб часом не співпали. І саме її руки вручну запускають черговий фільм.
У нас приходить плівка в таких рулонах по триста метрів. І ми її, перш ніж підготувати фільм на велику бобіну, яка має тисячу вісімсот метрів, ми три-чотири бобіни тих склеїмо вручну, пресом, в, скотчем.
А от як часто львів'яни відвідують кінотеатри, знімальна група вирішила запитати в них самих.
Останній раз був в кінотеатрі років п'ять назад, дивився "Трою".
Коли точно не пам'ятаю, але була на "Залізній людині" останній раз.
Касири тим часом кажуть, аншлагу на квитки немає, проте сподіваються, що на зимові свята попит на кіно таки зросте. Світлана Макогонська, Назар Мельник. Новини.